Привіт, мої маленькі друзі! Я радий, що зміг прилетіти сюди, щоб привітати вас із прийдешніми святами. Сподіваюсь, ви всі були чемними і добрими цього року.
Юні мешканці Центру соціальної підтримки дітей та сімей «Затишна домівка» зібралися в святково прикрашеному залі. Дехто з дітей в карнавальних костюмах. Привітати їх з новорічними святами завітав сам Санта Клаус. Також дітей розважали ростові ляльки – ведмедик і котик. Малеча відгадувала загадки, а ще танцювала.
Зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Також під час святкової програми діти демонстрували чарівному Санті свої таланти, а їх чимало. Вони вміють не лише добре танцювати, а й співати.
Калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, що додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема.
А ще діти завітали до майстерні здійснення бажань. Там дівчата та хлопці розфарбовували новорічні іграшки з деревини, якими потім прикрасять ялинку. А ще писали листа зі своїми найзаповітнішими бажаннями Санта-Клаусу. Дехто і малював. Аліна намалювала пса-патрона.
Да я его обожаю.
Я його обожнюю, він прикольний і дуже милий.
Так хочеться таку частинку тепла подарувати, щоб для вас завжди панувало щастя, здоров'я, по-перше, і мирне небо над головою. Я сподіваюся, що всіх у нас одне бажання, ми його обов'язково загадаємо в наше найважливіше свято, і воно обов'язково здійсниться.
Діти кажуть, у захваті від святкової програми.
Было прикольно.
Було прикольно, мені сподобалося, було класно, танцювали.
Затишна домівка діє з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Працюють два відділення, зокрема й соціальна квартира. В центрі можуть безплатно проживати жінки з дітьми, які постраждали від домашнього насильства, або ті, які втратили житло. Тут можна отримати послуги соціального працівника та психолога.
Ми спрямовані на те, що якщо у мами щось не вдається, для того, щоб зберегти родинні стосунки з дітьми і дітей не забирати, в першу чергу допомогти, відкрити її батьківський потенціал, якщо він відсутній. І е, наразі вже за практ... я дивлюсь, у нас дуже багато породіль, тобто наші молоденькі мами, які не можуть повернутися, вони були і з окупованих територій, і ті, які тут просто не мають взагалі житла, в затишній домівці вони можуть до півроку проживати.
Наприкінці заходу всі діти отримали від Санта-Клауса солодкі подарунки, а завершилася святкова програма серпантиновим шоу. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.